Володимир Зеленський провів консультації з представниками президента США Дональдом Трампом, Стивом Віткоффом та Джаредом Кушнером. Розмова відбулась напередодні тристоронніх переговорів у Женеві за участі України, Сполучених Штатів та Росії. Про це президент України повідомив у своєму телеграм-каналі. Він зазначив, що очікує результативних зустрічей у Швейцарії. Про це і не тільки говоримо далі. Taras Zahorodniy, політичний експерт, долучається до нашого етеру. Вітаю, дякую, що з нами.
Так, доброго дня.
Зараз, враховуючи вже анонсовану на наступну, наступний тиждень зустріч тристоронню, вже третю, чого варто від неї очікувати? І оця вже особиста зустріч Володимира Зеленського вчора, чи могла на неї вплинути?
Нічого. Нічого не буде. Немає різниці, хто там приїжджає, Мединський, голова ГРУ чи хтось інший. Є позиція Путіна, яка базується на двох тезах, які він публічно озвучив. Україна повинна вийти з Донба... з, з, з чотирьох областей України і відмовитись від НАТО. І друге – це так зване виконання так званих стамбульських угод. Скорочення армії до вісімдесяти тисяч, Нацгвардії до п'ятнадцяти тисяч, гарантії безпеки, які надають декілька країн, Україна не має фактично права на свою армію і так далі. Саме для цього і Мединський надсилається. Ну, поки Путін при владі буде, він буде воювати, не відступить ні на, ні на які, ні на які поступки не піде, які він публічно озвучив, по тезах, які він публічно озвучив.
Як тоді Україні варто себе поводити? Та? Бо Володимир Зеленський, принаймні, публічно говорив про надії, про, а точно сподівається на результативність цієї зустрічі.
Ну, це вже закид Трампу. Якщо на Росія не йде, то чого ви від нас хочете? Ми, ви просили, щоб ми обговорювали мирний план, так ми його обговорюємо вже цілий рік. От, і відповідно, ці всі закиди постійні, що Путіна немає, а він не хоче, це такий вже тиск на Трампа конкретно. Ну, що ви від нас тоді хочете? Ми, Україна не, не буде поступатися по принципових питаннях, як би не хотіла частина адміністрації Трампа, тим більше ми бачимо дуалістичність позиції адміністрації Трампа. Є позиція Рубіо, яка, до речі, теж була публічно озвучена, зупинка по лінії розмежування. Ну, от, де є, там і встали, умовно кажучи. То які там розмови, те, що Україна повинна відступати з, з якихось частин України, так, під різними соусами, чи то вільна економічна зона, чи то не вільна економічна зона і так далі. Ні, Україна відступати ні звідки не збирається. І це тиск, в тому числі на американців, тому що ж вони тут опиняються слабкі перемовні позиції. Ніхто ж не просив Віткофа, ну точніше так, ніхто не просив Трампа слухати Віткофа, який пообіцяв, що вони все порішали. От, і тому наша позиція залишається незмінною. Зупинка по лінії розмежування, От якщо вони не йдуть на е, перемовини, так, ну тоді давайте посилення допомоги, томагавки і так далі. Тоді ми повернемо повагу, в тому числі до американців, тому що тут американці виглядають не в дуже гарному світлі, а не українці.
Також Володимир Зеленський вчора під час спілкування з медіа говорив, що зміна, власне, представників російської делегації може означати те, що росіяни можуть спробувати взагалі обнулити все, що було до того, і наново почати цей процес. Але чому тоді, на вашу думку, немає реакції від Сполучених Штатів? І чи варто її очікувати, можливо, після цієї зустрічі взагалі? Якоїсь реакції саме на дії росіян?
Ну, дивіться, президент говорить загальну, знаєте, концепцію. Я не можу сказати, що він про це думає публічно, так? Тому що була позиція шановного Дональда Фредовича, що Україна повинна а, брати участь у цих переговорах, так, інакше якісь будуть наслідки. Ну, не хоче ніхто не впробувати, які можуть бути наслідки. Україна бере і їздить на ці переговори, я думаю, що розуміючи, що нічого відбуватися не буде. Але тут головне питання, щоб на нас не повішали відповідальність за зрив так званого мирного процесу, хоча ніякого мирного процесу немає. Немає значення, хто там приїжджає: військовий, не військовий, Медінський, Захарова, Лавров, Ушаков, не знаю, там двірник з ем зе ес. <laughs> Це, це приблизно один самий статус, тому що позиція Путіна була та залишається незмінною. Поки він є при владі, він буде те саме нам говорити і буде намагатися воювати. Тому те, що говорить президент, це знову-таки перекидання відповідальності на конкретно американців. Тобто ви нас втягнули в цей процес, так? Віткофф навіщо там щось тут обіцяє, нічого не відбувається. Головне, щоб не нас не, не звинуватили в цьому. І це Зеленський робить упереджувальний удар, говорячи, що вони знову будуть говорити одне те саме, вони будуть говорити одне те саме. А в принципі, вони завжди будуть говорити те, що одне саме, поки Путін буде при владі. От, і це теж тиск вже на американську сторону. Як буде реагувати американська сторона, нас не повинно цікавити, як вони повинні реагувати. Ми повинні поставити їх в таке становище, щоб вони реагували відповідно до наших інтересів. Тенденції для нас позитивні. Полягають в тому, що, в принципі, всі виборці Сполучених Штатів Америки симпатизують Україні, як республіканці, демократи. І погана новина для росіян, що категорично ненавидять Путіна. От навіть це ядро Трампа МАГА дуже погано ставиться до Путіна. Цим ми повинні користуватися, розуміти, що м- і політичні тенденції, так, те, що Трамп завжди хоче виглядати сильним лідером, при е, е, створюють якраз важель тиску з боку України на Сполучені Штати Америки. Постійним нагадуванням, що ми хочемо бачити Путіна, його немає. Так? Е, далі ми повинні розуміти, е, показувати, що вони не поважають в першу чергу нашого шановного Дональда Фредовича, а не нас. І постійно це закидувати цей дискурс в Амери... на, на американську сторону. А як вони будуть реагувати? Ну так на них це будеш працювати. Це, ну, у нас же вибори, а у них вибори.
Зараз, враховуючи, що ця третя тристороння зустріч має відбутися вже в Женеві, чи імовірно, що в подальшому будуть залучені все-таки представники європейських країн, можливо, залучення європейської країни, країн Європейського Союзу може посилити тиск на Росію?
Да плювати хотіли вони на європейців. Вони ж бачать, що я, ну, росіяни, вони ж бачать, що європейці досі перебувають в абсолютному неадекваті, не розуміючи, що не хочуть конкретно вкладатися в Україну. Вони можуть збільшити нам допомогу для того, щоб добити Росію. Європейці для них це взагалі двадцять п'яте якесь, там, знаєте, двадцять п'ятий рівень. Для них рівень – це США, рівень е, е, Китай. Ну, теоретично, ядерні країни – це е, Велика Британія та Франція. Але для, для росіян, ну, це ніхто. Тим більше вони бачать, що європейці впритул не хочуть озброюватись. Вони бачать, що вони можуть атакувати зараз Європу не в такому форматі, як досі думають європейці, що будуть збиратися війська і хтось буде нападати, а не просто прилетять дрони, наприклад, в Німеччину і винесуть цю енергетику за один день. Ну, вони, ну, для них це, знаєте, взагалі ніхто. І тому, що є, що немає в даному випадку європейцям на цих переговорах.
Дякую за роз'яснення, що долучилися. Taras Zahorodniy, політичний експерт, був з нами на прямому зв'язку.